Я вирішила переїхати з Києва до Львова і беру з собою не лише рюкзачок, а й будинок. Цікаво? Чи хотіли б ви так переїхати разом із власним будинком з одного міста України в інше? Ви колись думали про мобільні будинки, які можна возити з собою? Ходімо, покажу. Площа будинку 28 метрів квадратних. Заходьте всередину. Будинок має габаритні розміри 4 на 7. Оздоблений будинок натуральною ламеллю. В ньому є вікна металопластикові, двері. Запланована антресоль, яка надає додаткове спальне місце. Таким чином, в даному будинку може заночувати не лише дві людини, а й гості, які приїдуть до вас і не зможуть повернутися додому в силу, наприклад, того, що розпочалася вже комендантська година, зможуть у вас заночувати. Також антресоль, дуже полюбляють наші діти. Вони постійно хочуть вийти туди і подивитися, що ж там знаходиться. Такий будинок можна перевозити з собою по всій території України. Тобто, якщо ви запланували переїхати з Києва до Львова або ж з Львову переїхати в Івано-Франківськ, то будинок можна забрати з собою. Планування будинку, підходьте, подивимось разом. На кожен будинок воно буде індивідуальне. Тобто ми можемо змінити зовнішнє оздоблення, розташування дверей, вікон ми завжди будемо погоджувати з вами. Ми можемо вам будинок меблювати, установити сантехніку. В даного будинку є електророзводка, електрофурнітура, лампи, санвузол. Давайте подивимось санвузол. Він знаходиться під антресолью, висота 2,1 метра. Ось так це файно виглядає. Тут уже у нас є душовий трап. <laughs> Ап! Класно буде перевозити з собою такий будинок.